Привіт, мене звуть Лариса Чепурко, я є засновницею фонду «Подорож життя», і наш фонд досить молодий, і стало питання створення сайту, тому що це дуже класно допомагає в розвитку фонду і більше довіри. І було питання, щоб цей сайт був бюджетний, але якісний, і його не соромно було показати людям. І я дізналася про можливість компанії SoftRyzen, звернулася до них, і ми розробили дуже класний сайт з дуже простою навігацією, дуже легкий, і там є все, що необхідно фонду. Ми розмістили блок оплат, де в мене зазначено всі можливі способи, там два банки, єврорахунки, PayPal, ну от все, що можна було. Також є можливість переглянути звітність попроектно і річну звітність я викладаю. Також на перспективу ми зробили можливість, так як фонд має займатися ще й реабілітацією, ми зробили можливість швидкого звернення, підключили чат-бот. Тому сайт вийшов краще, ніж я очікувала, дуже-дуже красивий. Я пишаюся ним, коли кажу, що зайдіть на сайт, подивіться, там інформацію ви можете дізнатися. І я дуже вдячна компанії SoftRyzen за цей вклад в допомогу Збройним силам України, тому що наш фонд займається допомогою Збройним силам України. Дякую дуже, гарного дня.